Ну і з нами на зв'язку заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. Пане Володимире, вітаємо з Новим роком. Доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку з водохрещем. Всіх вітаю, всіх. І хотів би зазначити, що щоб не це водохреща, ця свята вода змила цю ту нечисть, яка прийшла з Росії, і в місті із московськими попами, які ще, на жаль, правлять у наших українських церквах вже майже четвертий рік повномасштабної війни. Студія.
Пане Володимире, приєднуємося до ваших привітань. Дякуємо вам. Всіх благ бажаємо Сумщині і, відповідно, мешканцям області, так, які сьогодні відзначають як Новий рік, так і Різдво та всі от свята цього нашого нового календаря. Пане Володимире, тепер давайте до ситуації оперативної, яка складається. От ми щойно почули про дані від пана Трегубова про те, що відбувається в Грабовському. Які ви маєте дані, яка ситуація там, ну і загалом по кордону Сумщини з Росією?
Хотів би зазначити, що росіяни дистанційно мінують, це вже на Сумщині, це не перший випадок, десь півтора роки, там, може рік приблизно. Білопільську громаду вони також мінували дистанційно із мавіків та іншого БПЛА, скидали по Білопіллю, по самому, для того, щоб мешканці, скажімо, ну, підривалися. Але тут і друга мета. В Грабовському вони мінують підступи окраїни Грабовського для того, щоб контратаки Збройних сил України не дали, ну, мінімалізувати контратаки. І це каже про те, що їхні спроби продвигатися вглуб сторони Рясного, я вважаю, що вони поки у них не здійснені і вони це не планують робити. Студія.
Пане Володимире, щодо людей, яких евакуювали тоді росіяни, вони називають це евакуацією, по факту це незаконне вивезення під примусом, під автоматами. Чи є станом на зараз більше інформації щодо того, в який спосіб їх будуть повертати, наскільки швидко це можна зробити? Бо зараз активно триває процес ідентифікації цих людей, безпосередньо ім'я, прізвища і де вони перебувають, але немає інформації, як саме їх будуть передавати назад Україні.
Ну, хотів би зазначити, що це зробив російський Хамас, терористична організація. Людей для цього, що вони викрали, я вважаю, що це психологічний тиск під час перемовин. З приводу, де вони знаходяться, наскільки за моєю інформацією, це Білгородська область. З приводу того, що є дані вже, омбудсман їхній Москалькова передала нашому омбудсману Верховної Ради Дмитру Лубінцю ім'я та прізвища цих людей. Тривають перемовини, складні, звісно, перемовини, тому що якщо вони їх викрадали, то може вони просто так їх віддавати не планують. Це якийсь важіль для того, що я ще раз зазначаю, що для якихось перемовин, для тиску на переговорний процес. Студія.
Пане Володимире, хочу також уточнити, якщо от відкрити мапу Deep State і подивитись, як станом на зараз виглядає лінія фронту, де розміщуються російські війська, стає зрозуміло, що буквально 20 кілометрів до обласного центру, до самих Сум. Щодо безпекової ситуації, як вона, ймовірно, змінилась останнім часом? Чи продовжують вороги атакувати здебільшого кабами і ударними безпілотниками? Або зараз їх фокус уваги змістився, ймовірно, на інше озброєння? Якщо так, то на яке саме?
Ну, якщо по статистичними цифрами казати, то тільки по Сумській громаді це було за 25 рік, це було близько 700 вибухів, обстрілів. І було із них це 17 ракет було задіяно, 46 кабів, остальне це вже БПЛА. Звісно, що кількість БПЛА переважає, і багато, ну, тих ждунів в різних громадах, таких на прикордонних особливо. Це каже про те, що їхнє просування поки неможливе, слава Богу, а от кількість дронів у них, на жаль, достатня. Студія.
Ну і, власне, про дрони зростає загроза і для цивільних в інших районах на Сумщині. Російські війська атакують автівки на дорогах у напрямку Путивля, застосовуючи FPV-дрони. Про це повідомляє Новослобідська сільська громада. Під ударами, зокрема, легкові авто, автобуси, волонтерські та транспорт екстрених служб. Водіїв закликають уникати поїздок у 5-кілометровій зоні від кордону та планувати маршрути в обхід небезпечних ділянок. Можливо, щось додасте до цієї ситуації, наскільки часто відбуваються ці атаки?
Ну, дійсно, в Конотопській, вибачаю, в Путивльській громаді збільшилась кількість цих інцидентів. 4 числа там було два прольоти геранію по передмістю і є влучання в дві автівки, в одної з них водій постраждав. Але це не тільки стосується Путивльської громади, це також стосується і Сумської громади. Наприклад, Стецьковський старостат в приватне домогосподарство, просто тупо стояла автівка, влетіла БПЛА і пошкодила. Ну і це постійна така у рашистів традиція бити по хлібовозкам, по цивільним автівкам. Ну, вже, ну, доходить до смішного, що вже там і по звичайним людям, які ходять, або чи по коровам вже починають цими FPV-шками бити. Студія.
Пане Володимире, а щодо людей, ви в попередньому коментарі зазначили, що так чи інакше фіксуєте ось такі випадки так званих ждунів, яких називають прихильників Російської Федерації. Власне, а чи не спостерігаємо з огляду на ті атаки, які здійснює ворог, на ті удари, можливо, навіть точкові по певних локаціях чи об'єктах, чи можемо ми говорити про те, що навідники є і, можливо, їх кількість збільшилась зараз?
Ну, я мав на увазі з приводу ждунів, це дрони ждуни. Хоча дійсно, що є ждуни, таке поняття, як ждуни, ті, що люди, які сепаратисти, які колаборанти. Є такі приклади. Останнім часом Служба безпеки України показує дійсно результати, які виявляють на Сумщині, в місті Суми. І чоловіків, жінок затримують, і дають їм і пожизненні ці строки для того, щоб, ну, можеш побачити, які любителі легких грошей, що за їхні такі дії потім прийдеться все життя досиджувати в тюрмі. Тому є прикрі випадки, є, ну, як то кажуть, в сім'ї не без урода. Що ще можна сказати в даному контексті?
Так. Пане Володимире, на завершення запитаємо у вас про те, як власне в Сумах відбуваються зараз ці святкові дні і, власне кажучи, як минули, точніше, святкові дні. Ясно, що, напевно, не до свята мешканцям, але в яких умовах зустрічали Новий рік та Різдво мешканці Сум, ну і зараз от зустрічають вже Водохрещу, відповідно, що з інфраструктурою і як, власне, ворог вітає зі святом.
Ну, з приводу, які заходи, такі невеличкі заходи, хоча б трошки як сумчан трохи відволікти, то були крафтові такі ярмарки, проводились в укритті, біля укриття, біля центральної ялинки. Вони трохи надали містянам святкового настрою. З приводу водохреща спілкувався з владикою Мефодієм учора з приводу, які заходи сьогодні буде ті купання, чи, ну, богослужіння, то, звісно, буде. Він каже, що з безпекової ситуації, з ніяких купань не буде. Тому що розуміємо, що рашисти можуть використати ці скупчення людей для того, щоб вдарити. Тому що і вчора в день були прильоти БПЛА, працювала ППО, і сьогодні вночі на 5:30 ранку також були вибухи. Тому з приводу безпекової ситуації скупчення людей сьогодні не буде. Студія.
Так.
Пане Володимире, дякуємо вам, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайв», розповіли про оперативну ситуацію в Сумській області, що відбувається в прикордонні. Володимир Біцак був із нами, заступник голови Сумської районної ради.
Слава Україні!
Дякуємо.